З дипломом художника, але без фарб у руках. Це трапляється частіше, ніж ви думаєте. Серйозно, дуже багато людей після художньої освіти взагалі не малюють. Хтось не розуміє, як на цьому заробляти, хтось не вірить у себе, а комусь викладач просто вбив любов до мистецтва раз і назавжди. І ось вам парадокс. Ті, хто вчився, часто не творять, а ті, хто не мав правильного шляху, раптом беруть пензель і починається справжнє життя в мистецтві. Знаєте, що я думаю? Якщо ви в дитинстві не закінчили художньої школи, вас, можливо, просто Бог відвів від поганого викладача. І це був не втрачений шанс, а навпаки, новий простір, в якому ви зараз можете вчитися усвідомлено, в кайф і без страху зробити неправильно. Бо правда така: почати можна будь-коли. Іноді саме зараз найкращий момент без зайвого бекграунду, з чистим запалом. І ніхто не зіб'є вас з цього шляху. Хіба що ви самі.